Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3713 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 393 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 7, 5, 25, 15, 40. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8645 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 66, 62, 39, 38, 6, 45, 48, 73, 63, 14, 33, 41, 22, 13, 72, 49, 70, 69, 61, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7498 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 7, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 7, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!